Перше саме знайомство у мене було десь в 80-х роках, коли я прийшла на дуже цікаву репетицію. Такий оркестр був Володимира Шварцапеля. І дуже активно проходило, була запрошена солістка Доліна, чому вона мені запам'яталась також. І от з цього моменту, а це були 80-ті, тобто я приїхала після училища сюди далі на навчання. І весь час дуже частенько були тут на концертах, тому що у нас деякі оті колективи, от, наприклад, оркестр Шварцапеля, це який джазовий, напевне, там дуже такі сильні музиканти брали участь, і це було дуже високого рівня, цей колектив. От з цього моменту і так досить часто були. 20 років, рівно 20 років тому, директором міського будинку культури був Шафета, пан Борис Шафета. А він сам музикант, і він, знаючи мене, знаючи, напевне, так скажемо, можливості, запросив, щоб організувати колектив, причому класичний колектив, академічний. І ми починали з невеликої кількості людей, десь двоє чоловік в партії, троє, тобто чоловік 12. Це перша поїздка, яка була у нас на конкурс в Венецію, це було у нас 12 чоловік. От. І це було рівно 20 років тому. І з цього моменту, день в день, весь час тут тружусь, працюю, причому з задоволенням. Ну, це унікальний, це прекрасний колектив, тому що це настільки різні люди, але настільки добрі і професіонали. Дуже важко їх втримати, тому що професіонал, він вимагає професійного рівня. І якщо би ти хоч десь трішечки якісь помилочки робила, звичайно, воно б людей не втримувало. А в нас додаються, додаються, і приходять люди, ну, міняються, тому що хтось пішов, ну, поїхав десь, як життя там складається. От. І без кінця трудимось в такому плані, щоб не тільки ми отримували задоволення, а його й передавати людям, тому що таких колективів досить мало, а, скажімо так, лише в міському будинку культури академічний хор є. Я не говорю там за якісь невеликі колективи, які учбові. Певне, ви знаєте, так Господь дає, що такий директор, як Ольга Миколаївна, з допомогою Хомка, пана Володимира, який був головою міста, дали можливість місту, Україні мати такий культурний центр.
Тому що це дуже велика робота, саме керівників. Дуже велика робота. Не кожен справиться з цим. І я повторювалася і повторюю, це велика лабораторія, творча лабораторія. Тут немає такого, щоб за тобою бігли, ага, заглянули в клас, ви є, а скільки у вас зараз людей? Немає. Ви показуєте результати. А кожен колектив зацікавлений навіть в більшій роботі, ніж ми викладаємо в програмі. Це саме гарне приміщення в Україні. Ви знаєте, як по вигляду, як по наповненості духовній, наповненості колективів, які є в МБК. Оця красота, коли ти заходиш, і дійсно це можна назвати концертний зал. Гарно, дуже гарно, все дуже під новітню техніку, все зроблено. Що сцена, що глядацька зала, є виставковий зал. Ну, дуже добре. Я, наприклад, надзвичайно задоволена, хоча це, скажімо так, це ж не моє особисте, а я задоволена, що це є для наших людей, що тут гарно, культурно, приємно, є що побачити. А ви знаєте, зараз така сама цінна істина, вона, напевне, і була, що завжди добро перемагає. А якщо добро перемагає, любов процвітає. І це стосується і часу, і людей, які тут трудяться, і людей, які віддають свою працю на цей час, який зараз такий на нас випав. І хочеться ще більше оцього процвітання, любові. Ну і хочеться мені, щоб все-таки більше класики. В кожному закладі було більше класики. Тому що класика виховує, дуже сильно виховує. Навіть якщо ви глянете, академічні співаки, закінчуючи консерваторії, ідуть на естрадний спів, їм так трошки простіше, так легше. А хочеться, щоб не легше, простіше, а так, щоб так, як заїжджаєш в Німеччину, Австрію, раз і звучить Моцарт. Не звучить як щось примітив якийсь, а це Моцарт звучить. І нехай у нас теж є що слухати із класики нашої, української. У нас є дуже багато класичних романсів. У нас є на що показувати світу і чим хвалитися.